Всипаю цукор і 2 столові ложки меду. До цукру і меду додаю 250 грам гарячої води, щоб все це розчинилося. І щоб не було грудочок. Тепер додаю просіяне борошно і просіяне какао. І соду. Коли сода додається в тісто, де є мед, то гасити оцетом не потрібно. Перемішую. В кінці додаю олію. І вже в кінці додаю вишні. Вишні знов сік пустили. Та горіхи. Добре вимішую. Все перемішала, виливаю в форму.
Щоб більш-менш воно порівнялося, я отак от постукаю. Ставлю в духовку, включену на 180 градусів на 60 хвилин. Кекс витягла з духовки через 50 хвилин. Жду, щоб остив, а потім буду витягувати з формочки. Після того, як кекс трошки остив, посипаю цукровою пудрою. Ось такий красавчик. До чаю супер. Будемо смакувати.
М'ягенький, має дуже приємний шоколадний запах. На смак я б не сказала, що воно вологе, але не сухе й не давке, і з чаєм, з кавою буде супер.